Ми, я, знаєте, таку зробив, я не знаю, це така стилізація. Я коли там входиш в ту літературу старовинну, то починаєш так писати. Руці, там, нозі, там, е, мозг, не, не москаль, там, е, е, хоча вживали, то москаль полноцний термодонець, там, тут тератургіма Атаназія Калінопольського, тисяча шістсот тридцять четвертий рік, чуда київський, е, на надгробок, по-моєму, Гойського. Каже мені, москаль полноцний термодонець, там ten niemocny, bogaterzem називаємо. Там Роксолянська польська ziemia, tu się rodził w mężnym plemię, zaśmiałaś sucha pani, która w dumne myśli gani, тобто смерть. Ну, оце надгробки. І тут то називали, але тут така симпат... ну, як би сказати, в позитивному, не те, щоб позитивному, не принизливому сенсі вживання мозг. Бо там, знаєте, той самий Домбровський в Дніпрових каменях писав, що київські князі тримали цілу Савроматію і русів та мосхів під своїм берлом. Так, без всяких... І, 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 а, і мосхів схильних до війни. Так. І мосхів схильних до війни. Тому тут така ситуація. І тут я наголошую, як казав колись е, Курков Андрій, коли вони з Шкляром познайомилися з Василем, а Василь там написав якийсь блокбастер е, там, про як козаки там вбивають там злих москалів. І Андрій Курков, як ліберал, там образився на, на Василя Шкляра, а потім вони познайомилися, подружилися, і каже Андрій Курков, я зрозумів, що він там, той козаки вбивають не всіх москалів, а тільки злих. То, то, так же над мозком строгим дай перемога, не над Новодворською такою, чи там над Андрієм Макаревичем, чи Шевчуком, так.
Чи Шевчуком.
Над те, а темних просвіти, хочеться сказати. De Libertate, про свободу Сковороди. Таке е, речення. Ти пам'ятаєш, так? Меже всіми добрими дочасними, котрих всекольвік чоловік кохає, як то може кохати високій породі, славі, багатстві, приятелях, силі, пієнкності, альбо теж красі тіла, нема ж ліпшого і зацнішого добра над вольность. Аура ліберта. Аура ліберта.
Що то за вольность, добро в ній какоє, іні говорять, будто золотоє, ах, не златоє, єсли сравнить злато, против вольности іще оно блато, против вольности іще оно блато. Тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate. О, коби же мій тут ні не пошись, даби вольности не мов так лишись. Будь славен вовік, о муже ізбранне, вольности отче, герою Богдане, вольности отче, герою Богдане. Славний гетьмане, о чистий пане, славний гетьмане, о чистий пане. Що то за вольность, добро в ній якеє, кажуть, немовби воно золотеє, не золоте, хоч за щиреє злото, проти вольности полова й болото, проти вольности полова й болото. Тож de libertate, тож слався свободо, тож de libertate, тож слався свободо. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Воленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба.